Якщо ви знімаєте відео і хочете популярності, але ваші відоси не залітають, то от дуже рекомендую вам послухати це відео. Звучить, можливо, трошечки на відлетівшому. Так ось, що вам треба зробити? Для того, щоб ваші відоси почали набирати високих переглядів, вам треба підтвердження зовнішнього світу, що це реально можливо. Як це реалізувати в звичайному житті? Вам треба знайти одного або двох інфлюенсерів і дивитися, як їхні відео набирають перегляди. Спостерігаєте з однією важливою для себе ціллю. Вам треба підтвердити для своєї підсвідомості, що рілси можуть залітати. І таким чином ви направляєте свій фокус уваги на ту думку, що це реально, це можливо, ви починаєте в це вірити. А все, в що ви вірите, починає для вас і працювати. По великому рахунку, вам треба повірити в те, що це можливо. До речі, до речі, воно працює в дві сторони. Якщо ваші відоси не залітають і на цьому фокусуватися, вони і не будуть залітати. Важливий моментик.